Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні я вам пропоную розпочати нашу зустріч з оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Весняний вітер», з якого ми дізнаємось, про що сьогодні піде мова. Ось послухайте. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а до нього прилинув теплий весняний вітер. «Годі спати», – зашептав весняний вітер. «Прокидайся, весна наближається». «Де ж вона, весна?» – запитав клен. «Ластівки на крилах несуть», – каже теплий вітер. «Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалась квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки». Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Малята, як ви гадаєте, про яку пору року йде мова в цьому оповіданні? Так, вірно, малята. До нас вже наближається весна. Але на дворі ще морозець, де-не-де лежить сніжок на землі. Але недовго залишилось панувати зимі у нашому рідному краї. А як ви гадаєте, що незабаром станеться з зимою? Так, малята, вірно, зима передасть свої права весні. Якщо ми дуже уважно подивимось, то помітимо перші ознаки весни. А як ви гадаєте, які перші ознаки весни? Так, малята, вірно, сонечко світе яскравіше. Веселіше співають пташки. Малята, а яка ж вона весна? Допоможе нам в цьому дидактична гра «Весна яка?».
Дидактична гра «Весна яка?». Весна яка? Весела. Весна яка? Довга. Весна яка? Соняшна. Весна яка? Співуча.
Весна яка кольорова. Весна яка працьовита. Весна яка тепла. Весна яка святкова. Весна яка холодна. Весна яка ніжна. Весна яка зелена. Весна яка квітуча. Весна яка веселкова. Весна яка затишна. Весна яка коротка. Весна яка дощова. Весна яка солов'їна. Весна яка привітна. Весна яка світла. Весна яка чарівна. Дякую вам за увагу.
Молодці, мої любі! Зима тривала довго. А якою ж вона була в цьому році? Так, малята, морозною, холодною, вітряною. Інколи траплялись снігопади. Але разом з тим зима дарувала нам зимові розваги. Давайте пригадаємо їх і пограємо в гру «Зимові розваги».
Дидактична гра «Зимові та весняні розваги». Подивіться уважно, де тут весняні, а де тут зимові розваги. Так, ми катаємося взимку на лижах, а весною зустрічаємо птахів. Подивіться уважно, де тут весняна, де зимова розвага. Так, ми взимку ліпимо сніговиків, а вже навесні граємося у струмочках, які утворилися після розставання снігу. Молодці, дітки! Подивіться уважно, де тут зимова розвага, а де весняна. Так, кататися на санчатах ми можемо взимку, а збирати квіти лише навесні. Подивіться уважно, де тут зимова розвага, а де весняна. Так, взимку ми можемо грати в сніжки, а ось навесні кататися на самокатах, велосипедах та роликах. Подивіться уважно, де тут зимова розвага, а де весняна. Так, взимку ми можемо кататися на ковзанах, а ось навесні поратися на вгороді і садити квіти. Подивіться уважно, де тут зимова розвага, а де весняна. Так, дітки будують льодову гірку, щоб кататися, а дівчинка гойдається на гойдальці, що можна робити лише весною.
Малята, є багато приказок про зимову пору року. Ось послухайте. Січень січе, аж у вуха пече. Січень вже минув, і мороз став слабіше. Слухайте іншу приказку. Хай лютує лютий, та вже весну чує. Це, малята, приказка відповідає нашому сьогоденню, тому що весна у нас на порозі. Сьогодні ми гарно попрацювали, молодці, малята. Так скажіть мені, будь ласка, якій порі року поступиться зима? Так, малята, вірно, весні. На цьому наша зустріч закінчується. До побачення!